Добрий день, мої малята! Рада всіх я вас вітати. Ось зібрались ми разом, наберем в долоні сміху і розсиплем всім на втіху. Я твій друг, ти мій друг, подаруєм настрій всім вокруг. Сьогодні, діти, ми поговоримо з вами про дружбу. Дружба, яке дивовижне і чарівне це слово. Давайте всі разом промовимо «Дружба!». А що ж таке дружба? Дружба – це коли люди хочуть бути разом, коли разом їм цікаво, весело та добре. Коли люди не сваряться, не ображають один одного, коли завжди допомагають, особливо в біді, вміють пробачати. Щоб стати справжнім другом, потрібно дотримуватись певних правил. Бути добрим, бути щедрим, бути привітним та веселим, нікого не ображати, завжди допомагати, вміти пробачати. Малята, а у вас є друзі? Як їх звати? Чи подобається вам разом проводити час? Діти, як ви вважаєте, ображати один одного – це добре чи погано? Так, це погано. А ділитися іграшками? Добре, правильно. А гратися разом? Добре. А сваритися? Це погано. Молодці. Діти, я хочу вас познайомити з веселими друзями. Ось вони. Цуценя Регі, лошадко Семмі, кроленя Габбі, совеня Ізі та кошеня Келлі. Регі дуже відданий друг, який завжди має добрі наміри, захоплюється пригодами та полюбляє випробувати щось нове. Семмі високий і сильний, але він поводить себе тихенько та не любить бути в центрі уваги. Він дуже люб'язний друг і уважно слухає інших. Кроленя Габбі трохи сором'язлива. Вона завжди помічає, коли з її друзями щось не так. Вона дарує своїм друзям радість і тепло. Ізі дуже мудрий та розумний, завжди має свою думку. З Ізі дуже цікаво проводити час.
Келі дуже спокійна, уважна кішечка. Друзі завжди раді, коли Келі приходить гратися з ними. Діти, ми з вами почуємо дуже багато цікавих історій про цих веселих друзів. Вони завжди будуть нам допомагати дізнаватися щось нове та цікаве. До нових зустрічей, малята! Малята, привіт вам від наших веселих друзів!
Привіт, привіт!